А з нами у студії новин начальник комунального підприємства «Вінниця водоканал» Дмитро Кістіон. Дмитро Володимировичу, я вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, наскільки нам відомо, підприємство планує здійснити просто хірургічну операцію на, так би мовити, серці водопостачання нашого міста. Про які роботи йде мова, у чому їх важливість та скільки, врешті-решт, все це буде коштувати?
Зараз проводяться роботи за підтримки Вінницької міської ради, в тому числі за підтримки Сергія Анатолійовича, тобто був проведений відповідні тендерні процедури департаменту міського господарства. Проектну документацію виготовляло наше, наше підприємство. Тендер відбувся, тобто зараз працює вже на місці підрядник. Роботи будуть продовжуватися, я думаю, що до кінця, до кінця року. Можливо, також вже етап самого переключення даного, даної ділянки водогону вже буде в наступному році. Чому саме ця ділянка, можу пояснити. Ми маємо цей водогін введений в експлуатацію ще в шістдесят четвертому році. Його загальна протяжність десь в районі чотирьох кілометрів. Ми зараз замінюємо ту ділянку, яка нас постійно, можна сказати, болить. Тобто це в'їзд в місто, це рух транспорту, розворот тролейбуса.
Де саме вона знаходиться?
Це розворот тролейбуса буде по вулиці Київській. Це ділянка, яка за час існуючий водогін йде по, по дорозі. Складність в тому, що ліквідація витоку на, на водогоні, тобто створює незручності і руху транспорту, і нашим спожив-, нашим споживачам, в принципі, і обмежує, обмежує рух. Витоки були постійні, дуже часто ми там проводили роботи, що стягнуло за собою і відновлення благоустрою. Тому, в принципі, в співпраці з Вінницькою міською радою, тобто було запропоновано один із таких нагальних ділянок вибрати саме цю. В принципі, нас підтримали, і зараз, в принципі, проводяться роботи по її заміні. Тобто,
Ця ділянка стратегічно важлива для водопостачання нашого міста?
звісно, це один наш основний з магістральних водогонів, який забезпечує центр міста водопостачанням, Корею, і також, також сюди мікрорайон Писарєва і так, і так далі.
Угу. Які саме будуть проводитись роботи, чому вони так розтягнуті у строках, в чому їх масштаб, чому не можна все це зробити за тиждень або два?
Тому що, можна сказати, жаті умови, ми в тому числі ракурсі і по комунікаціях. Ми цю нову ділянку, щоб не змістили взагалі з дороги, тобто перевести її на зелену зону. Роботи виконуються, виконуються методом горизонтально направленого буріння, щоб мінімально порушити благоустрій. І робота ведеться з великим діаметром. Це діаметр шістсот, це не так, не та, це не та робота, яка, можна сказати, яка те зробити за тиждень. Є свої складнощі, в тому ракурсі також щодо етапу і дальнішого його переключення, тому що це буде треба відключати цей водогін на певний час, можливо, ми прогнозуємо десь на дві доби, щоб повністю вже його переключити і ввести в роботу.
Масштабні ювелірні роботи і все це зрозуміло, чому воно розтягнуто у часі, але при цьому вам вдається все це робити так, щоб не зупиняти рух транспорту.
Е, Так, тому, тому я, в принципі, наголосив, тобто ми його змістили максимально, тобто від проїжджої частини, щоб не заважати е, і діючому водогону, щоб на період проведення це прокладання діючий водогін працював, і в дальнішому, щоб воно було якісно і швидко, якнайшвидше його переключити і поставити іменно в роботу вже в загальну систему, нашу систему водопостачання.
Дмитро Володимировичу, а з вашого дозволу про наболіло, аби вінничани чітко розуміли ситуацію. Що відбувається на сьогодні із тарифами і на якій фінансовій межі постійно доводиться балансувати підприємство?
Ну, ситуація, можна сказати, по всій Україні, по всіх водоканалах, це не ситуація іменно Вінниця облводоканалу, вона є, на жаль, дуже критичною, тому що ми працюємо за тарифами, які пораховані на базі двадцять першого, двадцять першого року, затверджені в кінці двадцять двадцять другого, двадцять другого року. Ми розуміємо, що коли почалася війна, були певні логістичні проблеми і по постачанню і тих самих реагентів для очищення води, які виросли в ціні, так само виросла електрична енергія суттєво на ринку електричної енергії, це включаючи і постачання, і передачу, і в тому числі і розподіл, який проводить наш оператор системи розподілу, це обленерго, паливно-мастильні, ну, можна сказати, всі склад-, всі, всі складові. Ми максимально балансуємо, тобто економимо всередині підприємства, але якщо на сьогоднішній день наш тариф, той, який в нас діє, перекриває тільки десь в районі шістдесят відсотків, тобто ви розумієте, що цей баланс тримати дуже важко. І без допомоги, в тому числі і Вінницької міської ради, і Вінницької обласної ради, і військової адміністрації, ну, вижити було б вкрай, вкрай складно.
Війна приносить і нові виклики, і нам доводиться майже щодня говорити про стабільне живлення, про стабільну енергетичну підтримку об'єктів комунальної власності і не лише будь-яких об'єктів. А ми часто говоримо про забезпечення стабільним живленням освіти, медицини, об'єктів соціального спрямування, але не так часто говоримо про, наприклад, живлення водопровідних та каналізаційних станцій, від роботи яких залежить життєздатність нашого міста. Чи готові вони до роботи у період можливих блекаутів?
Е, напевно, розпочну з самого першого, це, це з наш, з нашого, з нашого водозабору.
Прошу.
Тобто ми розуміємо, що наш водозабор працює по десять кіловольт і по шість кіловольт. Ну, в природі таких генераторів, які би забезпечили їх роботу на насосних агрегатів і ті, що насосів, які забирають воду з річки і подають місто, ну просто не, не існує в житті. Але ми мінімально, тобто у нас є там додаткові резервні насоси, які ми по По чотири нуль чотири кіловольта. Ми мінімально зможемо забрати з річки десять тисяч метрів кубічних, тобто очистити і подати на ер че ве, і вже з ер че ве викачати і роздавати на наливний транспорт. Mm-hmm. Це таке, якщо брати в глобальному. Також на,
Завдяки цьому місто повністю без води не залишиться.
тобто в кранах води не буде, але під роздачу буде. Якщо брати там треті наші підйоми, вони забезпечені генераторами. У нас саме проблематичне це третій підйом на Старому місті, там буває час, часті відключення, тобто на період відключення електроенергії там запускається генератор, і, в принципі, старе, старе місто з водою. Також додатково там локально по других насосних водопровідних також встановлені генератори, тобто встановлені автоматичні вимикачі, тобто коли пропадає основне живлення, тобто генератор автоматично запускається. Щодо каналізаційних насосних станцій, то основні каналізаційні станції по, по місту, тобто в нас їх е- чотири, вони забезпечені генераторами, вони підключені, постійно при потребі проводиться їхній запуск, дозаправка, і в разі необхідності, якщо буде відключення електроенергії, ми зможемо, тобто ті стоки, які будуть надходити на насосні станції, зможемо перекачати на очисні споруди каналізації.
Дмитро Володимирович, я дякую вам за розмову, дякую за вашу роботу і роботу ваших колег.
Дякую вам.
А з нами у студії новин був начальник комунального підприємства «Вінницяоблводоканал» Дмитро Кістіон. Ну а ми рухаємось далі.